Друзі, всім привіт! Ви на каналі UpTeam, і сьогодні у нас чергове інтерв'ю з учасниками команди. І перед вами Ростислав, він же IsItRoss, один зі співзасновників першої української школи з покером. Рос, привіт!
Привіт, Роман.
Радий тебе вітати.
Навзаєм.
Як ся маєш цей сонячний день у Львові?
Прекрасно, прекрасно.
Добре, давай розпочнемо навіть не з покеру, а з твоєї професійної спортивної кар'єри фехтувальника. Як ти взагалі з фехтування перейшов і познайомився в покер, і чому саме покер тебе захопив настільки, що для тебе зараз це професійна діяльність?
Ну, я суміщав дуже довго, мені дуже подобався покер буквально з того часу, як мені було виповнилось 18, я зміг грати, я <clears throat> одразу спробував свої сили в офлайні, в онлайні, я завжди щось грав, і для мене це було як хобі.
Угу.
Я любив там після тренування прийти собі, поклікати кнопки.
Угу.
Іноді це приносило додатковий заробіток, що теж було завжди приємно. І десь прийшов вже момент, коли я зрозумів, що фехтувальна кар'єра, мабуть, завершується. Таке буває у всіх спортсменів, вік, травми. І поставало питання, що робити, там, чи їхати, чи пробувати себе в тренерстві, чи їхати за кордон, тоді були якісь пропозиції.
Угу.
І я вирішив все-таки спробувати, ну, більше часу приділити покеру, що вийшло дуже цікаво, тому що саме заняття покером, і вже коли я вже до цього ставився професійно, вони дали мені можливість ще продовжити свою спортивну кар'єру, тому що я міг підтримувати сім'ю, плюс ще виступати.
Угу. Окей. Чи був певний момент, коли ти зрозумів, от день, коли ти зрозумів, що з фехтуванням все, тепер full focus на покер?
Ні, фехтування – це все-таки любов мого життя. Був, мабуть, такий перехід фокусу, тобто, що ти розумієш, що вже ну, що ти не зможеш фехтуванням там забезпечити наступний рік свою сім'ю, там, в зв'язку з тими результатами, які в тебе були попередній рік, і треба щось робити.
Угу. Угу.
І тоді я зрозумів, що треба, ну, приділяти більшу увагу покеру. Тоді я почав дивитися якісь матеріали, навчатися.
Угу.
Ну і загалом там мій перший рік був доволі вдалим.
Угу.
От, і так і пішло.
Окей, а наскільки сильно от спортивна дисципліна впливала і впливає на тебе як на покерного гравця? Тому що, ну, зараз такий час, що дуже багато програм, дуже багато відкритої інформації. В принципі, загалом не так складно почати новачкам і зануритись в покер, але багатьом не вистачає дійсно суперважливого фактору, як дисципліну. Спорт допомагає?
Звісно, допомагає, але я б не сказав, що дисципліна – це то слово, я б сказав просто зосередженість і бажання продовжувати, щоб не було.
Угу.
Тому що спорт – це теж це тренування, постійні тренування, змагання, і вони дуже часто, ну, і для більшості це невдачі, невдачі, невдачі. І оце от вміння себе підняти в будь-якому разі, і знову йти на тренування, знову сподіватися на результати, знову працювати.
Угу.
Тобто, по суті, не покладати руки. От це я деколи помічаю по гравцях, які ну, мають декілька там якихось сесій невдалих, чи це, і все, от в них вже ну, немає бажання грати, наприклад. Ну, для мене це взагалі не зрозуміло, тому що я навпаки хочу, от для мене це як мета.
Окей.
Тобто навіть якщо я мав жахливу сесію, я знаю, що по плану в мене наступний робочий день, я навпаки сяду, і щоб не складалося, в мене буде бажання відіграти добре.
Угу. Окей. Незважаючи на минулий результат.
Незважаючи на результат, на попередній, навіть на те, що буде. Ну, я не говорю, що я там якась робот-машина, звісно, є всілякі ну, там, ментальні гірки, качелі, але в будь-якому разі от цей момент, що ти не здаєшся, що ти звик переборювати труднощі, і труднощі тебе не зупиняють, я думаю, що це номер один, що я взяв зі спорту.
Угу. Угу. Супер. Також, ну, я думаю, що варто зазначити, що в тебе досить велика сім'я. <laughs> Наскільки ти привчав себе до тайм-менеджменту і як тобі це вдається?
Ну, досить хаотично, <laughs> хочу сказати, та, що враховуючи, що є ну, не тільки гра, є ще сім'я і є ще тренерська діяльність, воно все трошки ну, так, одне на одне накладається, без цього ніяк.
Угу.
МТТ, ну, треба говорити по правду, дуже часозатратний цей, тобто в тебе робочий день може тривати там, від 8 годин, від 8, коли 9-10, плюс часто ненормований графік, ну і це все накладається.
Угу.
Але, ну, загалом якось справляюся, ніби непогано.
<laughs> Окей. І при тому, ніби непогано, ти граєш досить високе ABI. Нагадай, скільки?
Я навіть не знаю, який в цьому місці в мене ABI, мабуть, біля 100. То зараз...
Ага, добре. Ну, раніше більше був, наскільки я розумію.
Так, я, ну, дуже плаваю від, там, для мене немає проблем, я люблю гру, я можу грати там день ABI 50, наступний день я можу йти грати набагато вище, там, чи місяць, в залежності від того, як мені складається, як є бажання, тобто я навіть за цим ніколи не слідкую.
Угу. Окей. Окей, добре. Повернемося все ж таки до заснування школи. От Рома сказав, що ця ідея вітала, ну, скажімо так, в повітрі, щоб створити дійсно після початку повномасштабного вторгнення українську школу. Що ти про себе скажеш? Для тебе, ну, також було очевидно, що рано чи пізно це станеться.
Ну, для мене була така натуральна прогресія, я особливо не фіксувався, що треба відкривати фонд.
Угу.
Просто ми з самого початку знали, ну, коли там все трошки устаканилося, що будемо в першу чергу грати в такій маленькій своїй компанії.
Ком'юніті. Угу.
Та ми відкладали певні ці на донати, на пожертви. В нас було такий план. І потім, коли ми вже трошки стали на ноги, там хлопці ж перебралися всі до Львова, тому що, ну, частина там з Харкова, частина з Києва, всі коли вже перебралися до Львова і стали на ноги, ми зрозуміли, що є багато людей з наших колишніх знайомих з України, ну, які, по суті, мають фінансові труднощі в зв'язку з переїздом.
Угу. Угу.
Тобто, ну, ми їм і допомагали просто так напряму, але тоді сказали, ну, ми вирішили, тобто моя основна ідея була, що ми просто візьмемо декілька хлопців і будемо їх тренувати.
Окей.
Там навіть не, ну, як, ну, я не пам'ятаю, які там є умови, чи планував, чи це просто була думка. І тоді вже, ну, там, і Артем, по-моєму, він сказав, чому б не відкрити вже такий повноцінний фонд, тим більше, що українських фондів немає, українських фондів більше немає, чому б не спробувати, ну,
Угу. Ну, зробити це, власне, так.
зробити. І воно якось таким чином, ну, досить натуральним цим пішло.
Угу. Супер, круто. Що, на твою думку, відрізняє середнього гравця-любителя від середнього гравця-професіонала? Давай назвемо, ну, хоча б три аспекти.
Три аспекти. Ну, знаєте, завжди хочеться сказати везіння, тому що
<laughs> Той самий переап.
та завжди, завжди має щастити, щоб ти просто зловив цю перемогу якусь і кайфанув від МТТ, щоб вона тебе заставила ну, достатньо довго бути в грі і переживати всілякі там невдачі чи ще щось.
Ага. Ага.
Ну, я думаю, десь цей момент, про який я говорив раніше, що ти, незважаючи на ніякі невдачі, тобі цікавить гра, тобі вона подобається.
Угу.
Тобто, і тут також треба дистанціювати, що ти саме не є якимось, ну, там, ігроманом, лудоманом, коли ти хочеш грати просто заради якогось адреналіну. Ні, тобі подобається інтелектуальний аспект гри, технічний аспект гри.
Ага.
І коли він тобі подобається, я думаю, що тут, ну, результати завжди прийдуть.
Зрозумів. Угу.
Ти завжди зможеш використати якісь власні ресурси, якісь ресурси навколо. Тобто я от бачу по заняттях, що люди з дуже різних галузей приходять. І якщо ти просто любиш гру, то результат буде.
Окей. А наскільки для тебе важлива самовіддача твоїх учнів під час тренувань? Тому що, знаєш, ну, з урахуванням, що в мене також є тренерський досвід, можу сказати, що є учні, котрі прям максимально занурені в процес і іноді навіть вже задовблюють питанням.
Угу.
А є ті, хто просто послухає і виконає умову. Наскільки для тебе важливо, ну, щоб він прям чіплявся за твої слова, щось випитував?
<clears throat> Не, ну, не так важливо.
Угу.
Я завжди кажу, що ну, тренер, він не розкаже тобі все, що робити, інакше би вже покер давно був побитий, оскільки там сильних гравців тренують.
Угу.
Тут основне, що ти можеш зрозуміти взагалі на тренуваннях, що варто використати, це як людина, яка, ну, проводить тренування, по-перше, як вона думає про гру, і друге, як вона працює над грою.
Окей. Угу.
Коли ти розумієш два цих аспекти, тобто, ну, наприклад, ти граєш AB 50, твій тренер грає AB 150, і ти розумієш, от гравець цих лімітів, він думає ось так, от в таких ситуаціях.
Угу.
І ти от цю модель, ти або її використовуєш, накладаєш на себе, або вчишся зразу її обігрувати.
Окей.
Що теж, ну, доволі крута стратегія.
Угу.
Тобто ти вже можеш піти і казати: ага, ти думаєш так, я вже можу тебе обіграти. Тобто, якщо ти, ну, можеш це.
Угу.
Плюс, як ти навчаєшся? Тобто, що ти використовуєш для свого навчання?
Угу.
Чи це програми, чи це розбори, чи це просто якийсь дикий талант, бо є люди, які, ну, і такі, чи це ну, така дійсно важка клопітка робота. І ти можеш взяти якусь цю модель на себе, і я раджу, ну, от всім взяти, попробувати там місяць-два.
Угу.
Тобі от порадили, ти попробував, моє, не моє, тому що є дуже різні психотипи людей, і люди, знову ж таки, по-різному думають про гру, тому треба шукати, що підходить.
Угу. Я тебе зрозумів. Тобто загалом ми можемо сказати, що незважаючи на кількість програми відкритої інформації, тренер допомагає тобі підлаштовувати модель гри під спортсмена.
Так. Одне з перших моментів, які я зрозумів в покері, це те, що більше знань не означає кращу гру.
Окей.
І це дуже часто зустрічається, ну, от коли ти навчився чогось, і ніби ти знаєш більше, грати почав гірше.
Угу.
І це доволі стандартна ситуація.
Угу.
Тому, ну, завдання тренера — це перш за все структуризувати.
Угу.
Структуризувати це, і коли ти маєш таку певну структуру, ти вже можеш свої відгалуження, от можна сказати, свою творчу натуру проявляти, тому що для мене це доволі творчий процес. Я думаю, що всі, хто грають, вони розуміють, що там є елемент творчості.
Окей. Супер. Ну, це дійсно іноді видно, коли, знаєш, від солвера відхиляється якийсь гравець, і ти такий: вау, що це він робить, а потім виявляється, що це от польот думки такої був.
Так.
Ти творчий гравець?
Ну так, це, мабуть, єдине, що мене ще тримає в грі, ну, мені було би скучно. Тобто мені дуже подобається грати, мені подобається ну, грати гарні роздачі.
Окей.
Мені подобається, коли проти мене грають гарні роздачі.
Угу.
Коли от я відчуваю, що мене обіграли, то я як знімаю такого віртуального капелюха і кажу: ну, це було круто.
Клас. Угу.
Тобто там
Друзі, а ми знімемо свого віртуального капелюха, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і підпишетесь на наш канал. Якщо ви хочете долучитися до команди UpTeam, щоб вам проводив тренування Ростислав і інші топові тренери, психологи і просто знаходитесь в ком'юніті, то залишайте заявку, ми обов'язково розглянемо її. І давай скажемо пару слів, як напутствие таке, знаєш, щоб егегей, долучайтесь до UpTeam.
приходіть, пробуйте. Ну, треба пробувати, а там буде видно.
Добре, всім па-па і до нових випусків.